Дерматоскопія – це неінвазивний метод дослідження. Можна подивитись структуру шкіри, епідерміс, сосочковий шар. Якщо залишили частину новоутворення, це є одним із таких факторів, який може призвести до переходу пухлини з доброякісної в злоякісну. В медичному центрі «MEDICUM» всі новоутворення видаляються в межах здорових тканин і матеріал відправляється обов'язково на гістологічне дослідження, незважаючи пухлина доброякісна або злоякісна. Захист від сонця – це найкращий спосіб запобігти розвитку злоякісних новоутворень шкіри. Якщо з'являються якісь новоутворення або зміни на шкірі, звертатись до лікаря, який зможе провести обстеження і своєчасно призначити лікування. Потрібно своєчасно видаляти новоутворення на шкірі і проходити профілактичні огляди.